Усіх вітаю! Тема сьогоднішнього випуску – догляд за шкірою обличчя. Я подивився, ну, мабуть, сотню різних випусків на цю тему і дуже багато різних засобів випробував на собі. І я вважаю, хоча, можливо, я помиляюсь, але я вважаю, що сьогоднішній випуск має виглядати саме так, як я його планую зняти. Я вважаю, що є три категорії чоловіків. Перша категорія взагалі ніяк не доглядає за своїм обличчям. Ну, тобто вони там вмиваються милом і добре, якщо хоча б вмиваються. І такі, та і так, нормас. Інша категорія, вони наче і згодні, що треба доглядати за собою, але просто не знають, як саме. Ну, тобто їм цікаво і їм хочеться, щоб хтось взяв і сказав: роби так і так. І третя категорія хлопців – це ті, які вже давно доглядають за собою. І насправді, ну, ставити собі за мету якось їм щось порадити, якось зробити так, щоб їм сподобалось те, що тут буде розповідатись. Це я взагалі вважаю, що це, так би мовити, безглуздо. Тому що у них у самих дуже багато різних засобів, і вони точно знають, як треба. Це те саме, наче з кимось сперечатись стосовно релігії. Кожен буде нахвалювати свого Бога і вважати, що саме він правий і він самий розумний. Отож бо, сконцентрую сьогодні на перших двох категоріях. Ну, по-перше, хлопці, які не доглядають за собою. Хлопці, які вважають, що можна просто раз на тиждень милом вмитись і все буде добре, ви помиляєтесь. Я дуже хотів би, щоб в якомусь віці, чим раніше, тим краще, якась людина, яку я поважаю, вона взяла б мене за шкірку і сказала: чуваче, треба доглядати за шкірою обличчя. Ну, по-перше, навіть якщо у тебе все добре, навіть якщо здорова шкіра, навіть якщо тобі здається, що ти зараз непогано виглядаєш, коли ти доглядаєш за шкірою, вона виглядає краще. Нема там пор забитих, нема цяточок чорних. І буде точно більш контрольоване те, як вона буде виглядати завтра, через тиждень, через місяць. Адже ти хочеш подобатись дівчатам, адже ти хочеш подобатись собі, адже ти хочеш подобатись, ну, навіть просто людям, з якими ти спілкуєшся по роботі. Це по-перше. Ну, тобто, доглядаючи за собою, доглядаючи за своєю шкірою, ти починаєш виглядати краще, ти більше подобаєшся людям. Ми тут на каналі зазвичай говоримо про знайомство, побачення, побудову стосунків. Це все має значення. Ну і далі, особливо тим хлопцям, яким вже більше 30 років.
Так, ти сьогодні виглядаєш добре, і сьогодні ти наче виглядаєш, ну, таким молодим, так, красивим, привабливим. Але шкіра у чоловіків, вона, ну, так, сьогодні нормально, завтра нормально, а потім ти дуже швидко починаєш старіти. Починають з'являтися зморшки, і ти такий думаєш, блін, а чого я раніше про це не подумав? Тому доглядати за шкірою обличчя треба, щоб сьогодні, щоб завтра, щоб через рік і щоб через 10 виглядати круто. Виглядати так, щоб вам люди заздрили і казали: о, який красень. Отож бо, ну, хоча б якщо після перегляду цього відео з першої категорії одна людина, дві, пару сотень, а може декілька тисяч хлопців почнуть доглядати за своїм обличчям, це вже буде добре. Хлопці з другої категорії, якраз відос сьогодні для вас. Розберемо, як вмиватись, як доглядати і що саме застосовувати. І я вважаю, що в цьому відео не потрібні якісь серйозні там терміни. А я б хотів, щоб свого часу я просто наткнувся на відос, де сказали: так, чуваче, все вже за тебе давно там вивчили, все за тебе вже спробували, купи те-то і те-то, і ось так використовуй. І все буде добре. Ну і тим більше я вважаю, що коли мова йде про догляд за шкірою обличчя, коли там хлопцям починають розповідати якісь складні конструкції, якісь складні графіки, якщо там треба буде купити 20 баночок собі якихось, щоб доглядати, то більшість скаже: ні, для мене це важко. Тому перший крок – зрозумій, що треба доглядати за собою і треба доглядати за шкірою обличчя. Другий крок. Тобі треба зрозуміти, який у тебе тип шкіри. Щоб ти, коли купував собі той чи інший засіб, ти читав там для нормальної шкіри, для жирної шкіри та таке інше. Усього-навсього є 4 типи шкіри. Нормальна, жирна, суха та комбінований тип. Як зрозуміти? Якщо ти тільки вмився і десь через годинку, а ти навіть на вулицю не виходив, і не сказати, що було особливо жарко, але ти вже там серветку приклав і розумієш, що там є відбитки, ну тобто вже достатньо виділилось сала, жира з твого обличчя. І взагалі ти розумієш, що пройшло там всього-навсього, там, не знаю, година-дві часу, а вже обличчя постійно блищить, так? То у тебе жирний тип шкіри. Якщо десь осінню, там взимку, у тебе дуже часто, дуже часто буває так, що у тебе починає обличчя бути сухим, так, починає, так би мовити, лущитись шкіра, то у тебе сухий тип шкіри. Якщо буває так, що у тебе лоб постійно блищить і постійно жирний, а тут при цьому, при всьому десь на щоках буває так, що шкіра суха, у тебе комбінований тип.
А якщо, в принципі, і не сказати, що там занадто багато виділяється якихось сальних желез, не сказати, що постійно тобі треба вмиватись і вмиватись чи протирати своє обличчя, та і взимку не сказати, що прям кожного дня ти страждаєш від того, що у тебе суха шкіра. У тебе нормальний тип шкіри. Ну і третій крок. Треба придбати та використовувати засоби для догляду за собою. І знову ж таки, я вважаю, що відео про догляду за собою для чоловіків, воно приблизно повинно виглядати так. Чуваче, да просто послухай, що треба придбати, подивись, як це треба використовувати, і дій, і роби це. І цього вже буде достатньо, щоб ти був крутеликом. Сьогодні ми з вами розберемо, ну, для початку, раз, два, три, чотири, 5 засобів. І якщо ви їх придбаєте і будете використовувати, вже можна сказати, що ви доглядаєте за собою на 4 з плюсом. Якщо у вас буде змога, якщо ви зможете додатково ще витратити, ну, приблизно там 2000 гривень, насправді навіть менше, і ще дві баночки придбаєте, то це вже буде на 5 плюсів. А якщо хтось вам скаже, що цього замало, треба ще 10 різних засобів, треба там собі робити якийсь графік, тут так роби, тут так роби, не слухайте їх, вони що? Дебіли, можете їх хейтити. Коротше, по порядку. Вам треба придбати що? Вам треба придбати дві умивачки. Так в народі їх просто називають. Якщо, ну, скажімо так, казати, як тут написано, написано очищувальний гель. Так? Один на ранок, інший на вечір. Чому вони різні? Ну, тому що коли ти лягаєш спати, ну все ж таки на твоє обличчя різного бруду та такого іншого чіпляється набагато менше, ніж ти зранку все зробив, все наніс собі і потім гуляєш десь, йдеш там на роботу. Коротше, там набагато більш необхідно все це нормально очищити. Тому фірма CeraVe, ну, як повністю ці засоби називаються, ви і в якомусь окремому там відосику, може тут вставочка буде, а може ні. Але в описі буде написано, що ви можете прямо в Google вбити і купити. На розетці це все є. Раз умивачка, два умивачка. Ну давайте будемо розпочинати зранку. Прокидаєтесь і вмиваєтесь тепер не просто водою і не просто милом, а вмиваєтесь ось такою вмивачкою. Вмились. Добре. Використовуйте тонік.
І насправді, ось зараз просто я користуюсь таким тоніком. В принципі, ну, така пляшечка, вона коштує десь 1000 з копійками гривень. І це, скажімо так, так вийшло. Спокійно можна знайти тонік там за 500, за 400 гривень. Знову ж таки, після вже того, як зніму цей відос, напишу декілька варіантів, які я свого часу також використовував. І, в принципі, з ними все добре. Тому, якщо є змога, можете купити цей, десь там 1200 гривень, 1100. А можна купити більш дешевий варіант. Ну, а при цьому також буде ефективним. Коротше, ви зняли там зі шкіри якийсь там слой, так чи інакше шкіра не захищена, і для того, щоб її підживити, для того, щоб її якось захистити та таке інше, наноситься тонік. Це штучка необхідна, вмились, нанесли тонік. Зранку це все відбувається. Нанесли, не це я взяв, нанесли SPF для старіння шкіри, для того, щоб не було пігментних п'ятин, для того, щоб ви захистились від сонячних променів. Коротше, це все необхідна штука. Я, знову ж таки, я вважаю так, що той з вас, кому це буде супер цікаво, він знайде дуже багато інфи, а чому саме кожного дня, особливо хлопцям, яким вже за 30, треба такий крем наносити. Що влітку, що восені, що взимку. Кожного дня зранку нанесли. І з того, що я пробував, насправді ось цей від CeraVe дуже швидко впитується. От, і насправді, ну, буває просто від крему SPF, то потім обличчя блищить там якусь частину дня. Коротше, так собі може бути відчуття. Це взагалі крута штука. Зранку все, три засоби і собі красиві, харизматичні, впевнені в собі хуярити на роботу. Ввечері. Що ви робите ввечері? Ви вже вмиваєтесь ось таким засобом, вмились, раз, добре. Після цього нанесли тонік завжди після вмивання. А після цього, якщо вам вже більше 30 років, нанесли ретинол. Також він як кремік. Раз, нанесли, і ви красава. І в принципі, знову ж таки, якщо кожного дня буде така легенька процедура, зранку вмились тонік, ось, потім SPF, ввечері вмились тонік, потім ретинол, це вже буде круто. Ви помітите просто, як зовсім інакше виглядає ваша шкіра. Наскільки більш здорово, більш круто ви виглядаєте. Якщо ж ми кажемо про те, що ви хочете доглядати за собою на 5 з плюсом, треба всього-навсього додати до свого догляду дві таких баночки. Маска та ензимна пудра.
І до рутини, яку я вже сьогодні вам розповів, треба усього-навсього 2 рази на тиждень використовувати маску, 2 рази на тиждень використовувати ензимну пудру. І взагалі буде на 5 плюсів. Якщо ви все ж таки додаєте такі засоби, яка буде послідовність? Вмились, нанесли маску, змили її, тонік, потім ретинол. Чи вмились, використали ензимну пудру, потім тонік, потім ретинол. Знову ж таки, хлопцям, яким ще немає 30, використовувати ретинол не обов'язково. Але саме головне, усім, абсолютно усім необхідно використовувати SPF. Це вклад в ваше майбутнє. І насправді ви точно не пожалкуєте, якщо будете це робити щодня. Це дуже і дуже серйозна штука. Це дуже серйозна штука для того, якщо ви хочете і через 5, і через 10, і через 15 років виглядати круто та привабливо. Значить, швиденько показую. Спочатку показую те, що у нас на ранок. Нагадую, умивачка, плюс у нас тонік і плюс у нас SPF. Це стандартний набір на ранок. Як це робиться? Вмикаєте воду, знімаєте окуляри, трошечки на руку плюм, під воду плюм, намилили плюм, протерли своє лісо, так сказати. Тонік потім на руку. Знову ж таки, ну трошечки. Так, щоб на все обличчя вистачило. І так обережненько нанесли. В принципі, воно там секунд 30 і воно все вже буде сухе. І після цього наносимо наш крем SPF. Знову ж таки, трошечки. Ось тут якраз один раз натиснули і воно все є. І як ми наносимо? Дивимось трошки на лоб, трошечки сюди, трошечки сюди. І просто равномірно це все розподіляємо. Ну і швиденько показую вам, що ви будете робити ввечері. Нагадую, що процедура вмивання – це стандарт. Далі, в звичайний вечір ви застосовуєте після цього тонік і після цього ретинол.
Два вечори на тиждень ви застосовуєте ензимну пудру, два вечори на тиждень ви застосовуєте маску. Давайте все вам швиденько, не знаю, як буду монтувати, але покажу вам усе, скільки чого, як це використовувати. Спочатку вмиваємось. В принципі, так само, як зранку, трошки інша консистенція. Є, навіть це забагато, бахнув водичкою і запінюємо. Далі, значить, дивіться, покажу вам, скільки і як використовувати пудру. Я вмиватись її не буду, але маску покажу вам. Значить, вмились просто, беремо на руку, ну, трошечки. Ну, от приблизно десь стільки. Що робите з нею? Вмикаєте водичку і просто розтираєте, доводячи до такої от пінки. І цю пінку їй також треба вмитись. Я просто цього робити зараз не буду, тому що і вмитись, і маску, ну це буде, я думаю, занадто так чи інакше. Вмиваєтесь, змиваєте. Ну, відповідно, в якийсь вечір після цього тонік, а після тоніка ретинол. Ретинол я ще покажу, просто він виглядає як звичайна мазь. А ось масочку можна, в принципі, і нанести. Маска, бачите, все використовується. Ось. Там навіть можна лопаткою взяти, але я, так би мовити, як бидло, швиденько просто візьму це пальцем. Берете. І ваше завдання тонким слоєм нанести собі на шкіру обличчя. Приблизно так воно буде виглядати. Може трошечки бути відчуття, наче воно пече, так? Але це нормально. Тобто я не можу сказати, що воно прям, ну, так, що неможливо там витримати. Ну і чекайте десь хвилиночок 10-15, перше ніж змити це все. 10 хвилин позаду, як ви бачите, маска вже підсохла. І відповідно треба її змити. Можете купити собі таку мочалочку, вона там копійки коштує, але допоможе дуже легко це все змити.
Нагадую, трошечки, ну як трошечки. Так, щоб вистачило. Чекайте, ну не знаю, секунд 30, хвилиночку, воно насправді дуже-дуже швидко все поглинається. А потім будемо використовувати ретинол. Для того, щоб наше старіння воно відклалось. Трошечки, знову ж таки, нажимаєте. Можна ще. Я думаю, що з цього буде достатньо. І знову ж таки, сюди, сюди і сюди. І все равномірно розподіляємо. Усе. Тепер ще раз. Усе це коштує до 100 баксів. Якщо ми беремо ось ці 4 штучки, вони коштують на розетці зараз десь 1200-1300 гривень. Так, є. Ви можете використовувати не такий тонік, а більш дешевий, і він буде коштувати десь 500 гривень. Ну, я скажу, що конкретно ця маска мені дуже подобається. Я вам раджу купити саме таку. Знову ж таки, ви можете експериментувати, можливо, ви вже користувалися якоюсь маскою. Якщо вам все подобається, якщо круто очищує, якщо вам, ну, все на всі 100% вас влаштовує, можете нічого не змінювати. Така маска коштує трошки більше 1000 гривень. Ензимна пудра така то коштує також десь в районі 1000 гривень. Ну і того при сучасному курсі якраз десь буде близько 100 баксів. Більшість цього на півроку вам точно вистачить. Я вважаю, що це не така сума, на якій треба економити. Ну, тобто, шукати якомога дешевше. Я ж сподіваюся, ви на гандонах не економите. Так ось на догляді за собою і на собі економити така собі тема. Доглядайте за собою, пишайтесь собою, любіть себе, поважайте себе, і все в вашому житті тоді буде дуже і дуже круто.